Знаєте, і критикувати нас можна завжди, ми самі знаємо за що. Повірте, я причин, за які критикувати мене особисто чи виконавчий комітет, назву більше, ніж хто інший пересічний мешканець міста Ківерці. Я знаю проблеми по дорогах, але я вам їх озвучив і чого в нас такі дороги. Я знаю проблеми по житлово-комунальному господарству, по прибиранню сміття, по багатьох інших речах. Цей механізм, який в нас є, так, він скрипучий, так, він недосконалий, але повірте, він якимось чином, як я кажу, крутиться і вертиться. Я тільки прошу одне, щоб цей механізм, не зашкодити його роботі. Вдосконалювати давайте разом вдосконалюємо. Я знаю, що наші повноваження, вже за останні роки наші повноваження зводились до того, що ми голосували за те, що нам дадуть. Хоча вся наша внутрішня, як то кажуть, особисте, що ми хочемо якимось чином розвивати ту свою громаду, направляти ті кошти. Я повністю погоджуюся, що ті кошти, що ми заробляємо, що якщо держава задекларувала утримання садочків, держава і повинна їх утримувати. Ми не повинні витрачати на це своїх власних коштів. Наші кошти повинні йти на інфраструктуру міста Ківерці. Ну, але ж це наші люди, це наші діти, да, Надія Федорівна, і хочемо ми чи не хочемо, ми ті кошти направляємо. Багато речей хочеться зробити по капітальних наших видатках. Наприклад, в цьому році ми планували зробити проєкт каналізування вулиці Київської, Жовтнева, Міцкевича. Чи ні, Міцкевича ні. На жаль, не можемо зробити. Планували доробити каналізування вулиці Васильєва Сагайдачного, на жаль, не можемо зробити. Правильно ви, Єва Семенівна, кажете, можливо, ми в цьому плані не допрацьовуємо, що в нас якийсь певний є інформаційний голод. Ми, первинна ланка, про нас завжди говорили. І завжди говорили в негативному значенні. Ну, того, що це приємно, це, як то кажуть, <laughs> розповсюджено і так далі. Але повірте, працівники міської ради все-таки виконують багато роботи, і якої не видно цієї роботи. Але вона відображається в тих рішеннях, які часом і недосконалі ви критикуєте і на сесію міської ради, і на виконком міської ради. І нам так все хочеться зразу зробити. Я розумію прекрасно людей, що люди живуть зараз і вони зараз хочуть ходити по вулицях, по тротуарах, по освітлених, в парк гарно вийти. Ну, на жаль, ми не можемо це забезпечити в силу об'єктивних причин. Але дякую за розуміння, готові працювати в цій каденції.